Усім привіт! Це початок влогмаса, напевно, номер три. Чесно, не знаю взагалі, коли буде виходити це відео, тому що у нас якась лажа з інтернетом. Це жах. Я завантажую перше відео вже другий день. Показує, що інтернет працює, але сама якби мережа, погане з'єднання чомусь. Тому нічого не обіцяю. У мене вже готовий другий влог, і це буде, напевно, початок третього. Або якось подивимось загалом, як я буду їх міксувати. Тож, дочекайтеся, буде цікаво. Зараз я їду на роботу. В нас зараз мінус дев'ять. Я просто максимально вдягнена, наскільки це можливо. Це, це капець. Ем, знайшла в себе такий крем Левоміколь. Знаєте? Він, виявляється, ранозагоювальний. Тому я вчора намазала е, на ніч собі руки, ви знаєте, трошки краще стало. Але все рівно сьогодні поїду в Walmart, ем, куплю той крем, за який я вам казала в минулому відео, яке мені рекомендувала е, блогерша з Канади. Тому зараз на роботу віддаю е, ці пряники. Потім за Деві, в нього сьогодні заняття буде, спорт. Потім ми з ним їдемо на стрижку ввечері. І ще заїдемо в Walmart. Мені треба, ну, за цим кремом, і плюс ще треба взяти буряк. Я хочу зробити вінігрет. Давно вже про це думаю. І бо в мене ще є салат той з капусти, ну, як квашена, типу капусти. Тому я зараз трошки прогріваю машину, можу з вами поговорити буквально пару хвилин. Слава Богу, бо Захар її вже е, півгодини тому прогрівав, і вона вже не така холодна, тому я зараз швиденько і буду їхати. В нас сніга нема, але дуже сильний мороз. Хоча передають, що через, ну, на цьому тижні, на вихідних, вже буде плюс одинадцять, уявляєте? Зараз мінус дев'ять, а буде плюс одинадцять. Я в шоці від цієї погоди. У нас сьогодні на роботі буде таке свято для дітей. А, до речі, сьогодні ми дуже швидко <laughs> відкрили всі адвенти. Я взагалі їх не, не встигла засняти, бо, ем, ну, бо зранку, коли всі збираються на роботу, в школу, це просто отак от. Тому нічого не знімала. В Деві попалась печатка. В мене попалась ручка з Гаррі Поттера і цукерка, і в нього нові пазли. Пазли сьогодні будемо з вами збирати. Так що я буду їхати. Всім гарного дня!
Я вже на роботі, і зараз трошки вам познімаю нашу атмосферу, що у нас тут відбувається. У нас сьогодні свято. Це як Christmas time, тобто це ще не, не Різдво, але це Christmas event. Сьогодні в нас тут тому для дітей є певні розваги, буде солодкий стіл, якісь снеки, здається, я зробила пряники, будуть розмальовувати, тому дуже так коротенько вам щось, якісь моменти познімаю. А це сьогодні в нас на роботі, там, де я працюю, було свято невеличке для дітей. Як бачите, написано Happy Birthday Jesus. Взагалі народження, звичайно, трошки пізніше, але в нас потім багато дітей не буде, і вирішили зробити для дітей свято трошки раніше. Це просто таке от, е, як новорічне свято. Е, ми замовили торт. Я також робила пряники розмальовки, у нас були, е, співали такі от е, колядки і декілька було конкурсів, але я все не знімала, звичайно, бо ну, це чужі діти, я не можу таке знімати, виставляти в інтернет. Але тут вам показую трошки підготовку. Мене попросили е, розставити свічки, потім ми ще прикрашала кімнату. Я робила на стінах такі от з декоративної проволоки сніжинки. Ось так, до речі, виглядає торт. Це наша кімната невеличка. Тут ви також кульки треба було надути. Це були пакуночки для дітей, щоб забирати додому. Трошки поробок. І ось так все це виглядало. Зірочки ми робили якось з дітками. Тож все пройшло дуже класно, діти були задоволені, це найголовніше. А це так виглядає американський торт зсередини, бачите? Просто бісквіт і крем. Також деякі батьки зробили ось такі е, гарбузові мафіни. У нас тут така гарна ялинка. Дивіться. Клас. І такий в нас сьогодні бранч. Трошки закусок, йогурт, смаколики, кава, якось так. Ще один пазл, який зібрав Деві.
Малюшка.
У нас же вечір, на фоні ви чуєте потяг, який Деві там під ялинкою. А я тут готую, як бачите, це в нас називається тушена картопля. Не знаю, в когось жаркое може, або я не знаю. У мене називається тушена картопля. Тут цибуля, морква, болгарський перець, яловичина і, і картопля. Ще думала додати селеру, але щось я передумала. <laughs> Взагалі любимо селери, і воно так більш ароматно. І часник так. Дуже давно не готувала вже таку страву, тому вже засумувала.
Приїхали ми, значить, в Walmart. Я вже з новою стрижкою. Ми в Walmart, тут майже нікого немає. Але я знайшла цей крем нарешті. Це те, що мені допоможе. Взяла зразу велику банку, бо зима велика. Деві їсть там свої хрустики. А я... мені треба ще дещо з їжі взяти. І чекаємо Захара, потім вже поїдемо додому. Зараз у нас сьома година, навіть вже, напевно, восьма. І ми вирішили приїхати в Walmart.
I'm getting this sweatshirt.
Так. Тут купа вже давно вже, правда, але купа цукерок. Hello. Так. Можна глянути листівку. О! Що це за Гаррі Поттер? Вирішила взяти Девіку таку книжку класну, новеньку. Тільки обережно, щоб ти не порвав її, добре?
Да.
If it's about the scheduling thing, I talked to Willie about it. I'll try and figure something out and I'll let you know.
А зараз ціна на яйця. Але можна знайти в іншому магазині трошки дешевше, але сьогодні ми в Walmart.
Ти можна мік?
Угу.
Ма. Ма. Ма.
Угу.
Це мой гномик.
Таке в нас сьогодні вийшло коротеньке відео, але сподіваюся, що вам сподобалось. Ви провели час з нами. І дякую ще раз за перегляд. Побачимось в наступному відео вже дуже-дуже скоро. Всім па-па!